Шановні мешканці Сторожинецького району, прийміть мої щирі вітання та всього депутатського корпусу Сторожинецького району з новим дві тисячі шістнадцятим роком та Різдвом Христовим. дві тисячі п'ятнадцятий рік був надзвичайно важким для народу України, але ці випробування зміц-, зміцнили нас і згуртували. Підводячи підсумки року, що минає, хочу подякувати вам за співпрацю, розуміння та підтримку. Нехай прийдешній рік виправдає ваші самі добрі надії і прагнення, принесе добробут, достаток вашим сім'ям. Від усієї душі зичу вам миру, великого людського щастя, міцного здоров'я, добра і радості, вірних друзів та бли-, близьких людей поруч. Бажаю, щоб дві тисячі шістнадцятий рік став для вас не тільки роком надії на краще, а рок-, роком здобутків та звершень кожного з вас, щоб щастя і вдача завітали в кожну родину. Переконаний, що притаманні нашому народу мудрість і зваженість дозволить остаточно вирішити наявні проблеми та установити мир і спокій в нашій державі. В ці чудові дні ще раз вітаю вас і ваших близьких з Новим роком і Різдвом Христовим та бажаю здоров'я, успіхів, здійснення мрій. З Новим роком всіх! Христос ся рождає!